Стривожені люди. Стривожені люди прагнуть соку, аби наситити свою спрагу, і випросталися на сонці у передвечірній змові. Стривожені не бажають забутися, аби незвичність стала буденністю. Тривога, вона не долається лише бажанням, аби цього не було і не сталося. Стривожені люди просять залишити їх в спокої, аби достатньо було сліз і болю, аби достатньо було життів, які віддали своє життя за моє дихання, щоб стривожена людина лишилася живою і могла дихати. Стривожені люди переривають мовчання і вдихають з новим подихом нове життя, з новим кроком нову віху у творенні чогось незнаного і пестять вікопомність цілілого. Стривожені кусають нижню губу, щоб не скрикнути, аби не урвати вдих і видих, скубуть волосся чи гризуть нігті, аби ритм тривав, аби ті, хто пішов, повернулися, аби більше не тривожитися. Та стривожена людина знову питається, чи це можливо – забути про ту тривогу і жити, бо життя триває і немає стопу в довготриванні. Бо життя триває і незупинне. Краплина поту на чолі затремтіла і впала долу, і я знову починаю тривожитися. Життя триває.